Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять шосте серпня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю ви можете подивитись на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у США, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимось, про що сьогодні, вчора повідомляли впливові світові ЗМІ. Associated Press. Китай виступає проти санкцій США проти компаній через нібито причетність до тих компаній в Росії, які сприяють війні. У п'ятницю США оголосили про широкі санкції проти сотень компаній Росії та по всій Європі, Азії та на Близькому Сході, звинувативши їх у наданні продуктів і послуг, які сприяють військовим зусиллям Росії, допомагають їй ухилятися від санкцій. Міністерство торгівлі Китаю у своїй заяві рішуче виступило проти внесення США кількох китайських компаній до цього списку. Цей крок забороняє таким компаніям торгувати з фірмами США без отримання спеціальної ліцензії, яку майже неможливо отримати, пише Associated Press. Також, безумовно, головною новиною сьогодні, новиною, яка несе за собою трагічні наслідки, це є ракетний удар та удар безпілотниками Російської Федерації по Україні. І про це також сьогодні зранку пише Associated Press. Росія завдає масованого ракетно-безпілотного удару по Україні. У понеділок Росія обстріляла всю Україну з безпілотників і ракет, націлившись на енергетичну інфраструктуру. Повідомляється про щонайменше, ну там міняється, на жаль, в сторону збільшення кількість загиблих, тому поки що ми не знаємо точну кількість загиблих та поранених. Ну і пишеться про те, що відключається електроенергія по всій Україні. Ну і наводять слова прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що щонайменше п'ятнадцять областей були атаковані, і, зокрема, гіперзвуковими балістичними ракетами «Кінжалами». The Washington Post. Україна взяла в полон понад двісті російських військових під час наступу на Курськ. Відеовізуальні матеріали підтверджені The Washington Post. Відповідно до аналізу візуальних доказів, які включають масові затримання молодих військових, які здалися без опору, українські взяли їх в полон понад двісті сорок. двісті сорок російських військовополонених. The Washington Post переглянуло понад сто тридцять фотографій відео, зроблених з початку вторгнення шостого серпня, більшість з яких, схоже, були зняті українськими солдатами та поширені в соціальних мережах. До аналізу також увійшли фотографії, зроблені фотографом з Washington Post у в'язниці, де знаходяться полонені російські в Україні. Перевірені візуальні зображення Ну, підтверджують щонайменше двісті сорок сім російських е, військовополонених і підтверджують заяви українських чиновників про захоплення сотень росіян під час вторгнення. Ну, ми знаємо, що вже був обмін. Сподіваюся, що обмінний фонд буде збільшуватися і Україна зможе обміняти своїх громадян. Росія завдає ударів по цілях по всій Україні, включно з Києвом, виключаючи перебої з електроенергією. Пише The Washington Post, також вона зранку сьогодні про це повідомляє. The New York Times. Росія завдає ударів по Україні ракетами та безпілотниками. Пише The New York Times, як і всі, фактично всі сьогодні впливові іноземні ЗМІ до обіда писали і пишуть і нараз зараз про цей ракетний удар, про удар безпілотниками по Україні. C N N. Протягом ночі Росія завдає смертоносних ударів по містах та електромережах по всій Україні. N B C. Росія завдала масштабного удару з безпілотників ракет по Україні. Обстріл почався близько опівночі і продовжився після світанку, що стало найбільшою атакою Росії проти України за останні тижні, пише телеканал N B C. Велика Британія, Reuters. Росія завдає масованого ракетно-безпілотного удару. Повідомлялося про відключення електрики та водопостачання в багатьох місцях, у тому числі в деяких частинах Києва, оскільки офіційні особи заявили, що атака через два з половиною роки після повномасштабного вторгнення Росії була спрямована на електропостачання та іншу критичну інфраструктуру щонайменше в десяти регіонах. The Guardian. Настав час рішучих дій. Зеленський закликав після однієї з наймасштабніших атак. Ну, мова йде про те, що в своєму телеграм-каналі е, заявив Володимир Зеленський про те, що було би добре, якби і наші партнери і союзники, як вони продемонстрували це на Близькому Сході, допомагаючи Ізраїлю відбивати атаку в свій час, так і Ірану, щоб це було зроблено і зараз, то було би менше втрат в Україні. І, в принципі, ну, по великому рахунку, з великим рахунком це правильно, але насправді, ну, очікувати, що вони будуть збивати із своїх систем протиповітряної оборони ракети, безпілотники над територією України, ну, поки що я не бачу жодних якихось аргументів, які би дозволили на це сподіватися. На жаль. The Telegraph. Кремль обіцяє відповідь на вторгнення в Курську область. Росія відповість на вторгнення України, оскільки переговори про припинення вогню з Києвом більше не актуальні, заявив Кремль у понеділок. Мова йде про заяву речника Кремля Дмитра Пєскова. Також The Telegraph пише про цю тривогу, яка була у п'ятницю на базі НАТО у Німеччині. Минулого тижня тривога на базі НАТО в Німеччині, де розміщені літаки спостереження Західного альянсу АВАКС, була пов'язана з потенційною загрозою безпілотників, повідомило джерело Служби безпеки сьогодні у понеділок.
Авіабаза Гайленкірхен на заході Німеччини підвищила рівень безпеки до Чарлі, другого найвищого з чотирьох протягом більшої частини минулої п'ятниці. Німецьке інформаційне агентство Д П А з посиланням на джерела в службах безпеки повідомило, що під, від іноземної розвідки надійшла інформація про можливий диверсійний акт Росії. Але джерела Служби безпеки, яке повідомила Reuters, що безпілотників не було помічено і не може підтвердити жодних доказів ролі Росії. Ну, як би там не було, але все-таки треба, як кажуть, бути готовими до всього, бо все можна очікувати від Російської Федерації. Ле Монд. Папа Римський Франциск засудив заборону православної церкви, пов'язаної з Москвою. Церкви не чіпаємо. Папа Римський Франциск засудив заборону Києвом Української православної церкви, пов'язаної з Москвою. Згадуючи нещодавно прийняті в Україні закони, я боюся за свободу тих, хто молиться, сказав папа на наступний день після того, як президент України Володимир Зеленський, ну, він підписав, оприлюднив цей закон. Тобто він це зробив двадцять четвертого числа у суботу, а в неділю, бачите, папа Римський вже засуджує. Він знову приєднується до підтримки Російської Федерації, країни-агресора. Також Ле Монд пише про ту заяву Володимира Зеленського, який звернувся до наших партнерів за допомогою, щоб їхні військово-повітряні сили допомогли Києву боротися з російськими ударами. Ну, саме цікаве, що це він транслював в своєму Телеграм, так? А ми знаємо, що там з Телеграмом зараз дуже серйозні там питання до нього є, то я думаю, що треба би нашим високопосадовцям, починаючи з президента, напевне, забувати про розміщення своїх якихось звернень, заяв у Телеграм. Французька Ліберасьйон. Російське вторгнення. Україна, Україну обстріляли двохсот ракетами та безпілотниками. Ну, це заявив Зеленський, що там близько ста ракет і ста безпілотників. Французький щотижневик Ле Пуен. Війна в Україні, масована атака Росії вдарила по п'ятнадцяти регіонам. Тобто, я ще раз хочу підкреслити, що сьогодні всі пишуть зранку, я думаю, що будуть про це говорити і також протягом дня, про цей масований удар Росії по Україні. Ну, ми з вами вже обговорювали, що Путін насправді хоче помсти. Ну, це, я так розумію, і є, напевне, та от помста, на яку сподівається Путін, що вона буде для нас дуже-дуже неприємною, болючою. Вона дійсно у нас неприємна, але треба подякувати, не забути нашим силам протиповітряної оборони. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, масований російський удар по Україні. Більд, Зеленський. Індія може прийняти другий мирний саміт. Ну, він давав інтерв'ю індійським журналістам і сказав про те, що там ведуться перемовини з Саудівською Аравією, з Катаром. Ну і, в принципі, Індія також могла би прийняти той другий саміт, але ну, треба згадати, що Індія хоч і брала, взяла участь у саміті в Швейцарії чи в конференції високого рівня щодо миру в Україні, але вона не підписала, не підписала там так, заключне комюніке.
Іспанія, іспанська газета «Ель Паїс». Росія завдає масованої атаки на енергетичну інфраструктуру в п'ятнадцяти областях. Ну і також «Ель Паїс» згадує про те, що Reuters підтверджує загибель члена своєї команди під час нападу на готель у Краматорську в неділю. Там дійсно був удар по готелю і загинув е, співробітник Reuters, який відповідав за питання безпеки. Ель Мундо іспанська. Польські військові стверджують, що якийсь об'єкт потрапив на територію Польщі під час нападу Росії на Україну. Про це заявили в понеділок, ймовірно, приземлився на території Польщі. Повідомляє Державне інформаційне агентство ПАП з посиланням на оперативне командування польської армії, але повідомляє, що ведуться пошуки предмет, який не є ракетою. Також Ель Мундо пише про те, що міністр, прем'єр-міністр Чехії Фіала, Петр Фіала заявив у понеділок, що його країна постачає десятки тисяч снарядів щомісяця, включаючи калібр сто п'ятдесят п'ять у рамках міжнародної ініціативи щодо боєприпасів, яку Прага ну, цю ініціативу очолює з початку цього року. Насправді ми повинні визнати, що зараз ми не можемо очікувати вирішального перелому в конфлікті, визнав Фіала під час щорічної зустрічі з чеськими послами у Празі. Тобто ці поставки мають вирішальне значення для підтримки оборонних позицій проти російського вторгнення в умовах, коли чеський уряд не передбачає значних змін на полі бою, незважаючи на нещодавні українські маневри на території Росії, пише іспанська Ель Мундо. Ну, я сподіваюся, що вони тут помиляються і успіхи у нас будуть. Італія, італійська Ля Републіка, тривога НАТО через атаки Росії на Західну Україну. Ну, про те, що Польща підняла свої винищувачі, коли була атака на Західну Україну. І італійська Ля Стампа, масований рейд проти української енергетичної інфраструктури. Росія визнала проведення масованої атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Міністерство оборони Росії в заяві, переданій російським інформаційним агентством РІА Новості, говорить: сьогодні вранці Збройні сили Російської Федерації завдали масованого удару з використанням високоточної зброї великої дальності з повітря і моря, а також безпілотних літальних апаратів проти об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, які забезпечували функціонування військово-промислового комплексу України. Всі намічені цілі вражені. Ну, про це йдеться у заяві Міністерства Російської Федерації. Я так насправді не думаю, хоча, безумовно, є негативні для нас наслідки. Але я сподіваюся, що все-таки і після цієї атаки це буде ще один, ну, аргумент для того, щоб нам дозволили завдавати удари вглиб території Російської Федерації. Я сподіваюся, що ця е, програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми я нагадую всім, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.